Продам ось такий прожектор під Dewalt посадку. Ось так світить. Це в кімнаті. Воно розсіює світло. Ось другий режим, максимальний. Ну, світить дуже класно. Перший режим і другий режим. Е, виглядає як? Лупить серйозно в очі. Е, так, зараз покажу все геть. Зараз світла немає. Тут один виход U S B, а другий виход Type-C для зарядки гаджетів або телефонів. Е, тут двадцятивольтовий акумулятор підсоединений е, на два ампера. Ось так світить. Ну, світить потужно. Реально потужно, класно світить. Кого цікавить такий адаптер, звертайтесь. Перший режим і другий режим. А також, кого цікавлять акумулятори, Dewalt, також пишіть. Або кого цікавлять макітовські такі е, адаптери з прожектором, або е, Мінлокі теж звертайтесь, повідомим ціну.